Я думаю, що вона вже така мілфа, нормальна мілфа, що їй десь сорок п'ять років. І в неї, я думаю, що якийсь молодий хлопчик. Ну, такий років двадцять, як я.
М, Скільки ж ти років там? тридцять п'ять.
Мені тридцять років і вже сім років я працюю провідником в потязі. Життя на колесах цікаве і завжди наповнене новими зустрічами. Звісно, в кожного провідника повинен бути підстаканник зі склянкою. Це ще перший підстаканник, який випускали на Донецькій залізниці. Він тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. А ще в мене є ось така класна книга. По приїзді в Україну Борис Джонсон зустрічався з провідниками і подарував мені ось таку книгу з власним автографом. Я навіть не могла уявити, що мені так пощастить познайомитися і поспілкуватися з такою людиною. Ми навіть знімали з ним тік-ток.
Добрий день, everybody.
До речі, книга також дуже класна, тому що в ній розповідаються всі героїчні вчинки залізничників з початку війни. Всі бачили новину, як після ракетного обстрілу обрушився один із мостів і впав на один із залізничних вагонів, і вагон абсолютно не постраждав. І після цього з'явився надпис на вагоні: «В нашій залізні навіть бетон кришиться». Відтоді всі почали називати залізничників залізні. Я хочу занурити всіх в свою роботу і показати, які залізничники залізні люди, а я залізна леді. Хочу, щоб вони зсередини побачили роботу провідника і зрозуміли, що він не тільки розносить чай та перевіряє квитки. Так, ми з вами тут уже заговорилися, тому швиденько ходімо готувати їжу.
Оп. Тема вечора у нас залізна леді.
Йо, пересете.
Погляд. Цілуйте мене в ноги, я тут богиня.
Ну, мені вже страшно реально <laughs> йти у гості.
Життя залізничника – це моє все, тому я хочу сьогодні всіх занурити в цю атмосферу.
Перша страва – закуска, локомотив. Ого! Я думаю, це щось буде таке гостре. Ну, локомотив же він такий нагріває.
Може, якісь варені яйця, бо всі з собою бер- беруть яйця в потяг. І знаєте, все котлета, яйце, все воняє.
Це буде у нас салат. Чому локомотив? Ну, звісно, тому що він саме перший заходить на станцію, так як і мій салатик точно зайде всім гостям. Для цього нам потрібен салат айсберг, рукола, помідори чері, насіння соняшника і мигдалеві пластівці. Його можна приготувати в будь-яких умовах, і провідник його може спокійно приготувати в рейсі. Секретний інгредієнт – це вермішель швидкого приготування, тому що без неї, повірте, не проходить жоден рейс провідника. Наш салатик поливаємо соусом, і він готовий. Ну, скажіть, що він такий красивий і апетитний.
Основна страва Одеський ек- е- е- експрес. Експрес, так і читається? Я думаю, що все буде таке, ну, типу, от так тяп-ляп зроблено, на бистру руку.
Така дівчина, залізна леді. А я думаю, що це буде щось luxury. Трюфель, може, чорна буде ікра. Може, це ще будуть устриці, і ми будемо всі їх сьорбати. Мм.